Друзі, знаєте, зрозумів одну таку штуку дуже важливу. До мене часто звертаються клієнти, які, ну, от купили машину, наприклад, да, проходить там, ну, у когось декілька днів навіть, у когось там тижні, там, де один, два, три тижні, у когось місяць-два, і в них виходить з ладу двигун. І всі якось в такому шоці, типу, блін, ну як так, тільки купив машину і вже двигун навернувся. Типу, коли купував, ми нормально їздили, все було добре і жодних питань не було. А тут якби раз і виходить двигун. Е, те саме я можу вам привести приклад з, зі здоров'ям, коли, да, кажуть, типу, там, е, з'їв там булочку, да, там, і одразу там, е, все здоров'я підкосило. Е, справа в тому, що процес помирання двигуна, а він же ж не одразу відбувається. Це процес, це цей певний якийсь термін, да, щоб його треба було вбити. Там, або неправильно обслуговувати, да, там, невчасно масло міняти, не те масло. Або, наприклад, навалювати, да, на двигуну, на двигуні і, там, наприклад, там, погано працює система охолодження. Тому тривалий час його вбивають, да? Не то, що навмисно, ну так відбувається. Потім цю машину продають, не спеціально буває. Буває, що спеціально, да, знаючи проблеми, але буває не спеціально. Так трапляється, що продають вже з помертим двигуном на якійсь там стадії помирання, да, умовно візьмемо там десять стадій помирання, да, там на якійсь там сьомій, восьмій стадії помирання двигуна. Інша людина купляє, починає їздити і дуже швидко проходить цей там дві там одну стадію, да, до того, як двигун зовсім помирає. Ну, якось так воно відбувається. І, на жаль, ну, я поки що, понятно, що це не панацея, але як мінімум, а, що я можу від себе порадити, щоб, наприклад, ну, хоч якось більш-менш зрозуміти, да? Понятно, що в ідеалі треба зробити ендоскопію двигуна, щоб більш-менш розуміти, ну, в якому стані циліндри, клапана, поршні. От. Але якщо там це дизельний двигун і треба знімати форсунки, це дуже складно, то хоча б відкрутіть фільтр, да, при кожній заміні і розрізайте, і дивіться, чи нема там стружки, да, от в цьому в фільтрі. І ви хоч більш-менш зрозумієте, ну, в якому стані е, ваш двигун знаходиться. Бережіть себе і будьте уважні.